Екстрове взуття 20 кг, ціна 7870 гривень. І перше, що я бачу, це в нас оригінальні кеди від Puma. Чик, чик, великого розміру, це, напевно, 43-й якийсь. Ну, тобто, вони дуже великі. Так, 43-й розмір. Дуже великі, дуже класні. Наступні у нас біленькі Puma, такі жіночі. У мене є теж такі самі, тільки з рожевими вставками. Це якийсь 38-й, 39-й, напевне, розмір. Дивитися не буду, бо це займає дуже багато часу. Далі у нас рожеві такі тканинні, жіночі, класні від Nike. Розмір 38. Такі класні. Наступні у нас. Ой-ой-ой, світло мені засвітило, я нічого в очах не бачу. Такі у нас тканинні, чоловічі, класні, це, напевно, 40-й розмір. Наступні у нас такі балетки на більшій танкетці, тканинні, класні. Наступні Puma, знову оригінал такого типу, ззаді, спереді. Клас, мені дуже подобається. Наступні у нас такі черевички з великою платформою, лакові, великий такий розмір. Наступні дивимося, жіночі босоніжки літні, такі класні, такий прикольний принт, такий зміїний. Наступні дивимося чоловічі копочки. Тако футбольні, розмір якийсь менший, це, напевне, 39-38. Наступні такі жіночі черевички, великий широкий каблучок, він буде устійчивий. Тут у нас замш. Далі дивимося такі кеди від Adidas, але це, напевно, не Adidas. Adidas, так. Оригінал теж. Нагадаю, що це у нас екстрова якість, тобто дуже класна. Ціна за 20 кг взуття 7870 гривень. Тут і чоловічі, і жіночі, міксовані розміри. Це в нас від Asics кеди такі. Наступні у нас такі адідасики класні. Оп, сіренькі такі спереді, ззаді. Наступне, що ми подивимося, не можу знайти пару. О, знайшла. Такі кеди чорні тканинні, класні. Не знаю, що за бренд, але він обов'язково брендований. Наступні у нас Nike такого типу, з рожевими шнурівочками, жіночі, класні. Наступні такі кеди джинсові. Оп, оп. Далі. Босоніжки жіночі на такій танкетці, вони такі легенькі-легенькі. Отакі. Далі дивимося. Такого типу жіноче взуття.
Наступне у нас босоніжки чоловічі, великого розміру теж. Це у нас 43 розмір. Босоніжки. Наступне жіночі такі гірчичного насиченого кольору, вони замшеві, теж великий розмір. Не знаю який, тому що знизу не пише. Наступні у нас такі блискучі, яскраві. Вау, бомба! Знизу така прошита якась підошва такою ниточкою. Далі у нас червоні такі кеди. Класні. Наступні у нас теж босоніжки такі жіночі, літні, класні. Наступні шкіряне чоловіче взуття такого типу, тоненька маленька підошва, зручненькі. Наступні у нас такі, як пума, але це не пума, це еспіріт. Оп, оп, на шнурівочках. Показую буквально ще пару позицій. Такі модні, класні, стильні жіночі кеди. Наступні такі оп, як лодочки на каблучку. Отако покажу. Лодочки такі на каблучку. Наступні такі літні знову босоніжки на великій зручній танкетці. Це дуже зручна. Наступні і передостанні це у нас такі з етикеточкою, новесенькі, класні кеди. І останні в цьому лотику це ось такі чоловічі, теж великого розміру. Це, напевно, 43-й якийсь, 44-й розмір. Будь ласка, кому сподобався лотик, пишіть нам в коментарі. Замовляйте!